Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. А російське МЗС нещодавно повідомило, що бомбардувати суверенну державу – це порушення міжнародного права, це вони не про себе, а про Ізраїль та Сполучені Штати, які атакують територію Ірану. Ну і взагалі доволі цікаво, що Путін нещодавно прийняв себе МЗС Ірану, де поговорив якраз про неспровоковану агресію і заявив про те, що буде допомагати якось іранському народу. Писали про те, що МЗС Ірану приїхав до Росії за якоюсь допомогою, але отримав, в принципі, тільки розповіді про те, що Росія там підтримує потужно іранський народ, що Путін там засуджує агресію. Ну і в принципі на цьому все. Обіцяли якусь там підтримку, але не уточнили, що це саме буде, можливо, якусь там гуманітарну допомогу. Але Росія не втручається у конфлікт і навіть не передає озброєння на територію Ірану, хоча теоретично могли би це робити, тим не менше Росія вирішила все ж таки не втручатися.
Неспровоцированная абсолютно агрессия против Ирана не имеет под собой никаких оснований и никаких оправданий. Мы со своей стороны предпринимаем усилия для того, чтобы оказать содействие иранскому народу.
Ймовірно, може і справді тільки допомогти щодо перемовин між Ізраїлем та Іраном, у Росії є контакти з обома сторонами. Ну і риторика Штатів після ударів була доволі дивною, вона постійно змінювалася. Так, наприклад, Гегсет заявив, що атака по ядерних об'єктах Ірану не спрямована на зміну політичного режиму в Україні, і додав, що в принципі взагалі Сполучені Штати не в стані війни із Іраном. Але на наступний день Трамп вже заявив про те, що допускає зміну політичного режиму в Ірані. А знову ж таки операція проводилася з ціллю підписати угоду із Іраном. В принципі, це була головна мета, напевно, мінімальна, можливо, максимальна там була повалення режиму, але на неї не думаю, що робили велику ставку. Про це й стали писати всі західні ЗМІ про те, що Трамп хоче все ж таки перемовин, хоче якусь угоду із Іраном і так далі, і так далі. І писали про те, що навіть до Ірану Сполучені Штати надіслали якийсь запит, але, як ми розуміємо, запит був, напевно, негативний на цей рахунок. І тому риторика доволі різко змінилася із того, що там Сполучені Штати воюють із ядерними об'єктами Ірану, до повалення режиму в Ірані, і все це змінилося буквально за добу. Що стосується взагалі реалістичності даного сценарію, то наразі вона здається не досить великою, і в принципі повалення режиму в Ірані не така легка справа, як це може здаватися, та й більше того, якщо це і станеться, то не сказать би, що це призведе до якогось кращого варіанту, і на території Ірану можуть з'явитися там свої ігіли чи якісь інші радикальні організації, що в принципі буде більшою загрозою для Близького Сходу та й усього світу. А тому у цій ситуації не сказав би, що є якісь позитивні сценарії, здається, що якраз більше негативних.
А Рейтер нещодавно назвала імена двох потенційних наступників Алі Хаменеї. За словами співрозмовників видання, обговорюються дві кандидатури. Перша кандидатура – це син Хаменеї, Моджтаба Хаменеї, і ще одна кандидатура – це онук засновника Ісламської республіки Хасан Хомейні. Отже, розглядають таких потенційних наступників, ну і вони знову ж таки з кола людей Іранської революції. А видання New York Times пише про те, що Іран, ймовірно, встиг вивести збагачений уран перед атакою Сполучених Штатів на ядерні об'єкти. Так, йдеться про те, що там було 400 кг урану збагаченого на 60% і начебто його змогли вивести. Нагадаю, що для створення зброї треба уран 90%. А при тому журналісти зазначають, що навряд чи Іран зміг вивести багато обладнання із цих лабораторій, але так чи інакше збагачений уран могли вони якраз засейвити. Ну, після ударів американців відразу виникли питання щодо ефективності цих ударів, наскільки американці влучили в ціль, наскільки вони, в принципі, там все розтрощили і так далі. В принципі, з'явилися спутникові знімки, але по ним не дуже зрозуміло, що там відбувається, тому що об'єкти знаходяться глибоко під землею і, в принципі, ефекту ми не бачимо. Єдине, що і справді вони якраз потрапили точно в ціль, а наскільки вони нанесли шкоди, ми точно не можемо сказати. А що стосується цієї евакуації, то і справді за декілька днів було зафіксовано, що щось вивозиться із тих лабораторій, і, напевно, це був уран, якраз його у першу чергу спасали. З іншого боку, зрозуміло, що, напевно, усе обладнання з лабораторій не змогли вивезти, і тому Сполучені Штати, скоріше за все, знищили значну частину. І тому збагаченням урану Іран навряд чи зможе займатися у найближчі роки. А ну самі ж американці, звичайно, заявляють про те, що вони там знищили усе, все, що можна і так далі, але це, як то кажуть, не точно. Марко Рубіо нещодавно закликав Китай, щоб він достучався до Ірану, аби той не закривав Ормузьку протоку, якою транспортують близько 20% світової нафти та газу. Власне, Іран вже анонсував, що збирається перекривати цю затоку, і там буде якесь голосування навіть у парламенті на цей рахунок, і через цю протоку йде купа нафти та газу з Кувейту, Катару, Саудівської Аравії, Еміратів і так далі, і так далі. Вона і справді дуже важлива для Перської затоки і, по суті, її якби перекриває, і Іран контролює ось цей пролив. А вже навіть деякі країни Перської затоки обурилися, і насправді ось торгівельна блокада, згідно з міжнародним законодавством, може прирівнюватися фактично до війни. Тому Іран, йдучи на такий шаг, може якраз спровокувати деякі країни вступити в коаліцію і почати бомбардувати теж територію Ірану, у той же Саудівській Аравії будуть не дуже цьому раді і мають якраз спроможності для атаки Ірану. А ну для світу це і справді дуже великі ризики в плані подорожчання нафти та газу. Для України це фактично фатальний сценарій. А тому що мало того, що Росія буде підвищувати свої доходи, так і ще Європі буде дуже багато проблем з енергетикою. І це знову ж таки буде відображатися на спроможності Європи якось допомагати Україні і в економічному сенсі, і в військовому. Ну і Іран все ж таки дав ответку Сполученим Штатам і запустив свої ракети по базам Сполучених Штатів у Катарі. Так тільки заявили про те, що база ця була евакуйована. А ось ще видання New York Times та Reuters пишуть про те, що Сполучені Штати та Катар були попереджені про атаку, тобто вони про неї знали, і Іран сам попередив, що буде атакувати саме ось цю базу.
الله أكبر. تعال يا آدم آدم.
А ну і там деякий час було перекриття повітряного простору над Іраком, Бахрейном, Кувейтом, над країнами, які якраз були транзитом щодо атак. Чи просто боялися, що удари прийдуться також по їх територіях, де також знаходяться американські військові бази. А є відчуття, що це якийсь договорняк, щоб Іран зміг там зберегти обличчя, що вони і справді вдарили у відповідь по американським об'єктам і що якби типу помстилися після ось тих потужних ударів по ядерним об'єктам Ірану. А правда, як ми знаємо, їх попередили, і в принципі вони нічого не пошкодили у Катарі, і ніхто не загинув, ні цивільні, ні військові, і ніяких втрат якби і не було. Але відповідь була надана, і для галочки це, напевно, варто було зробити, щоб знову ж таки зберегти обличчя. Але все ж таки Трамп в кінці похизувався і заявив про те, що дуже слабка відповідь була від Ірану щодо ударів по американській військовій базі. Ну і у результаті Трамп просто оголосив про припинення вогню між Іраном та Ізраїлем, і Ізраїль офіційно погодився на пропозицію Трампа про припинення вогню, і якби ось перемир'я було завершено, хоча ось писали про те, що в Ізраїлі знову повітряна тривога і що знову фіксуються якісь запуски ракети із Ірану, і це вже якби після перемир'я, тому не зрозуміло, наскільки воно спрацювало, але буде досить цікаво та дивно, що ось навіть Іран та Ізраїль можуть так швидко прийти до припинення вогню і ось таким чином якби домовитися. Насправді Ізраїль також розуміє безперспективність довгої війни проти Ірану, а ну Іран, в принципі, і справді отримав великої шкоди від ізраїльських та американських ударів і теж не хоче, щоб вони продовжувалися по його території. Більше того, знову ж таки почали говорити про ліквідацію самого Аятоли, і це вже велика загроза, в принципі, для режиму Ірану.
МВС України доповіло Зеленського про скандал навколо зборів коштів на користь Назарія Гусакова, де розслідують якраз наразі шахрайство з його сторони, а також повідомляють про те, що ось цей Гусаков, він вже виїхав за межі України, хоча начебто ще це до скандалу, який почав спливати. А можливо, він знав, що це вийде в інтернет і тому якби вирішив з'їбати. Ми в МВС заявили про те, що за попередніми даними було задіяно щонайменше 4 фінансові установи та чисельні цифрові сервіси, які допомагали якраз Назарію там у відмиві коштів, у переводах і так далі, і так далі. І встановлюється коло потенційних потерпілих від його незаконних дій. Коло потенційних потерпілих буде дуже великим, враховуючи те, що його усюди піарили і це робили не останні організації, скажімо так. Ну а загалом діло передали нібито під особистий контроль президента, ну в улюбленому стилі Лукашенко, в принципі, не дивно, в Україні таке полюбляють, тому і приходять ось до таких висновків, що треба імітувати ось таку діяльність і що, в принципі, треба ось так боротися. Ну і за традицією, я думаю, що теж покарають лише нижню ланку ось цієї схеми, скоріше за все, там хто повище і з тим пов'язаний, тих не будуть трогати, і, в принципі, вони якби вийдуть сухими з води. Ну, як це, звичайно, буває. Ну і ще одна доволі дивна історія з цим міністром національної єдності Чернишовим. Так, він написав про те, що він нарешті вдома і все ж таки повернувся на територію України, а при тому повідомили йому вже про підозру у зловживанні службовим становищем та одержанні неправомірної вигоди. Про це повідомили НАБУ, і начебто Чернишов вже ходив до НАБУ і там давав якісь показання. Як його змусили повернутися до України, незрозуміло, чи в нього було не дуже багато грошей у загашнику, щоб залишитися десь в Австрії і там чилити, чи все ж таки почали його чимось шантажувати, що є на території України, хоча писали про те, що сім'ю він начебто вивіз. Незрозуміло, як це сталося, чому він в принципі повернувся і так далі, і так далі, але все це характеризує, в принципі, структуру української влади, як вона працює, які там є процеси, і що навіть міністри не дуже вірять у якесь майбутнє України і просто беруть і звалюють з України навіть під час війни, навіть при тому, що в них є там і броні від мобілізації і так далі. Отже, показали першу конференцію з Сергієм Тихановським. Як стало зрозуміло, його вивезли до Литви, до своєї дружини, яка знаходиться там ще з 20-го року, напевно. І ось так це виглядало. На прес-конференції спитали про дітей, і він заявив про те, що діти його не змогли пізнати. І вправді він вже не схожий на ту людину, яка була ще у 20-му році.
На самом деле, дочка не узнала папу, потому что мы видим, как меняются политзаключенные, Сергей не исключение в тюрьмах.
И надо было ему сказать, что я твой папа, чтобы она поняла, что это на самом деле так.
А те, що Тихановського відпустили, це добра новина, про це я говорив ще раніше, але слід зауважити, що відпустили не усіх, навіть не усіх лідерів протестів. Наприклад, ось Колєснікова та Бабаріко досі залишаються в білоруській тюрмі і їх не відпустили. До речі, раніше їх пов'язували якби із російським капіталом чи щось подібне, тому що сам Бабаріко досить довго працював якраз у російському банку на території Білорусі, пов'язаний із Газпромом і так далі, і так далі. Тому, в принципі, були такі підозри, що він пов'язаний саме із Кремлем. Ну і ще й в Білорусі заявили про те, що Білорусь обговорює зі Сполученими Штатами повну нормалізацію відносин. Ну і таким чином Лукашенко знову ж таки хоче вийти з-під санкцій, хоче якось нормалізувати відносини і знову грати свою гру, намагатися маневрувати між Заходом та Росією, що йому, в принципі, вдавалося там з 15 по 20 роки. Угорщина та Словаччина нещодавно заблокували ухвалення 18-го пакету санкцій проти Росії, і Європейська комісія розглядала санкції проти північних потоків додаткові, проти деяких російських банків і так далі, і так далі. Також пропонували знизити ось цю стелю на нафту з 60 до 45 доларів за барель і так далі. Але ось знову ж таки дві країни заблокували, ніколи такого не було і ось знову. Я думаю, що там пару тижнів ще ця тема протримається, і все ж таки країни продавлять, щоб вони проголосували за санкції проти Росії, можливо, у трішки видозміненому вигляді. Нещодавно у соцмережах сталася перепалка між Медведєвим та Трампом. Спочатку Медведєв зробив пост про те, що начебто Росія може передати ядерне озброєння Ірану. Після цього Трамп вже випустив свій пост, де заявив про те, що в принципі Медведєв з'їхав з глузду і що про таке навіть не можна говорити, і сподівається, що там Медведєв нічим не управляє, що все це робить Путін. А ну і ще трішки пізніше Медведєв все ж таки відповів і заявив про те, що ні-ні-ні, Росія не буде передавати ядерне озброєння Ірану і не хоче це робити, і взагалі не думала навіть про це, і взагалі там вони підписали якраз договір про нерозповсюдження ядерної зброї і його дотримуються і так далі. Ось така досить дивна перепалка, і Трамп все ж таки вирішив відреагувати на пост Медведєва. Мені здається, усі політики на світі його ігнорують, навіть у Росії, в принципі, його слова ніхто нормально не сприймає і розуміють, що роль Медведєва наразі, в принципі, ніяка. Єрмак на своєму нещодавньому інтерв'ю заявив про те, що Зеленський може балотуватися ще на один президентський термін, і що взагалі він є дуже сильною людиною, демократом, і що він якби не втомився. Зеленський все ж таки не втомився від правління, хоча сам Зеленський начебто говорив трішки інакше. Ну і заявив про те, що вибори пройдуть після відміни військового стану, що тільки після цього зможуть пройти вибори, і тоді на них піде Зеленський. Є таке неприємне відчуття, що вибори будуть у форматі виборів, як у сусідніх країнах, і що таким чином справді Зеленський може переобратися, і конкурентів явних в нього не буде. Ну, будуть якісь чисто формальні конкуренти, але це так для антуражу. А союзники по НАТО все ж таки домовилися збільшити витрати на оборону до 5% від ВВП, але до 2035 року, тобто розтягнуть цей процес на 10 років. Більше того, стало відомо про те, що Іспанія запросила особливі умови і що вони не будуть якраз йти до цієї мети у 5% і що будуть витрачати на оборону набагато менше. В принципі, з точки зору Іспанії зрозуміло, тому що з ким їм воювати, Росія якби далеко, поряд, я не знаю, там африканські якісь країни є та європейські, тому глобальної загрози для Іспанії справді немає. Щодо останніх країн, то в принципі країни, які знаходяться близько до України, вони вже майже дійшли до мети в 5%. Це і країни Балтії, які не дуже далеко від цього показника, це і Польща, яка вже майже 5% витрачає на оборону, та інші країни. Хоча, знову ж таки, напевно, глобально Європа не відчуває такої загрози великої від Росії. Якщо правильно відчували, то не розтягнули б цей план на 10 років. А більше того, слід пам'ятати, що це якби вимога Трампа, а термін Трампа закінчиться менше, ніж за 10 років, сподіваємося, і тоді, в принципі, можна буде не виконувати цей план. І це, в принципі, частково таке підігравання Трампу.
Для всіх програш. Ну він вже не буде, нас не захопили. Ми вже не можемо програти. Нас не захопили. Як обіцяли, як хотіли, як мріяв весь світ. Да ніхуя, ні далі нам. Отут нам ще не дали в рот. Розумієте? Точніше, а може і дали, але ми не глотнули. Принципова різниця. І не глотнем. Вже неможливо цього зробити. Неможливо.